Доброго дня, мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном, я коуч вибору професії і компанія «Освіта у Європі», яка існує 11 років і супроводила вже більш ніж 500 студентів на навчання до різних країн. Запрошую вас на такі коротенькі відео стосовно навчання в Польщі. Що стосується вартості навчання, як я вже сказала, що у приватному виші навчання англійською мовою може коштувати 3-4 тисячі євро на рік, в залежності від навчального закладу, яку ви обираєте. Польською мовою може коштувати навчання від 1600 там, до 2,5 тисяч євро на рік. Українці платять за свою освіту в Польщі. Не платять українці за свою освіту в Польщі у тому випадку, коли вони мають польські корні, або вони мають документ, що вони є обивателями польськими, або громадянами Європейського Союзу, крім українського громадянства. А також українці не платять, якщо вони мають державну сертифікацію з польської мови на рівень B2, на рівень, перепрошую, не B2, а на рівень C1. Саме рівень C1 – рівень носія мови. Чи складно це? Це дуже складно, але якщо у людини є така можливість, є таке знання мови, то з пакетом документів вона загружає цей сертифікат, виданий Державною комісією польською. При якомусь університеті такий іспит проходить, його треба здати осінню на початку 11 класу, щоб на весну, бо там до півроку йде на видачу цього сертифікату, ви вже мали на руках цей документ і могли би загрузити його в кабінет абітурієнта. Тоді ви можете сподіватися на безкоштовну освіту. Безкоштовну освіту у 2022 році не у всіх, а у деяких університетах, ну, більшості, скажімо так, у державних університетів отримали люди, які мали тимчасовий захист і отримали в Польщі песель. Але, наскільки я знаю, ця скидка, тобто безоплатне навчання, діяло тільки на час оформлення цього песелю, тобто залежить від волі польського уряду, скільки буде тривати цей тимчасовий захист. Тому готуйтесь до мовного іспиту, пишіть мотиваційні есе і чітко обирайте спеціальність інформатика стосовно навчального плану, що б ви хотіли вивчити, і як би це співпало з очікуваннями польського ринку праці або європейського ринку праці, де би ви потім хотіли працювати.